Сім правил успішної людини. Мене звати Наталя Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук і рада вас вітати на нашому ютуб-каналі тренінгового центру Наталії Сабліної. Кожна людина вкладає в слово «успіх» свій власний сенс. Для одних це статус, для інших це багатство, професійна кар'єра, популярність або це все разом. Але незважаючи на те, що хоче досягнути людина, існують певні правила, яких дотримуються всі люди, які досягли успіху. Правило перше. Прийняти відповідальність за своє життя. Перший крок до успіху. Якщо ви усвідомили, що немає сенсу скаржитись і звинувачувати оточуючих і обставини в невдачах, ви готові рухатись вперед і спиратися на власні сили. Правило друге – це поставити мету і рухатись до неї, нехай маленькими кроками, але не відхиляючись від курсу. Весь шлях до фіналу заздалегідь розбивається на частини. У кожній з них є чітко сформульований результат. Завершуючи кожний етап, успішна людина проводить роботу над помилками, коригує план і тільки після цього продовжує рух. Правило три – це дисципліна і самоорганізація. Лежить в основі будь-якого успіху. Якщо ви звикли відкладати все на потім або чекати натхнення, шанс на успіх різко знижується. Планування, навіть в дрібницях, використовувати прийоми тайм-менеджменту, вміння оптимально збалансовувати роботу і відпочинок дозволить раціонально витрачати час, не перевантажуючи себе. Правило чотири. Турбота і любов до себе. Це чудова риса успішних людей. У них теж бувають невдалі дні і накопичується втома. Але успішні люди знаходять власні способи впоратися з такими станами і точно знають, що заряджає їх енергією. Вони дбають про своє здоров'я, намагаються відпочивати, незважаючи на високий темп життя. Правило п'ять. Уміння спілкуватися з людьми – важливий фактор успіху. Успішні люди вміють заводити і підтримувати потрібні зв'язки, які сприяють досягненню поставлених цілей. У їхньому оточенні в основному люди, які вже досягли багато чого, оскільки спілкування з ними надихає на всі нові досягнення і створює психологічний настрій на успіх.
Правило шість. Успішні та багаті люди знають ціну грошам і не витрачають їх даремно. Вони прагнуть заробити більше, але використовують гроші розумно, намагаючись збільшити капітал, створити подушку безпеки, реалізувати свої мрії і часто надавати благодійну допомогу. І останнє правило сім. Для успішної людини вкрай важливо любити ту справу, якою вона займається, тому що, крім грошей, їй необхідно отримати задоволення від власних досягнень і радіти життю. Впроваджуйте в своє життя правила успішних людей і домагайтеся успіху. Якщо ви дійсно хочете досягнути успіху, я запрошую вас на марафон «Час, гроші, успіх». З вами була я, Наталія Сабліна, і я готова ділитися досвідом.